У Рівному чоловік вибивачем для килимів вбив свою співмешканку. Між коханцями розгорівся конфлікт, господар схопив перше, що попало під руку, і почав гамселити дружину. Та померла наступного ранку від травм та крововтрати. Загиблій жінці було сорок років, її кривднику – сорок три. Проживали вони у багатоповерхівці на вулиці Грушевського. Сусіди кажуть, того дня жінка була вдома сама, ввечері повернувся чоловік. Як розвивалися події далі, ніхто не чув.
Я лягала спати. Я думала, що його зовсім немає, тому що було дуже тихо. А потім, коли я вже лягла, е, я людина хвора, випила заспокійливе, щоб заснути. І перед цим я почула стук дверей. Или прийшов, или виходив. Я
Вже встановлено, що між коханцями розгорівся конфлікт. Обоє були на підпитку. Чоловік схопив металевий вибивач для килимів і почав бити співмешканку.
Пояснюється те, що він е, вчинив даний злочин е, в стані алкогольного сп'яніння. Е, Часті конфлікти виникали зі своєю співмешканкою, і останній конфлікт і послужив в даній події. Тілесні ушкодження він заподіяв металевим вибивачем для килимів.
Найбільше ударів жінка отримала у живіт та нижні кінцівки. Від крововтрати вона померла наступного ранку. Кривдник зрозумів, що накоїв, і пішов до сусіда, аби про все розповісти та викликати швидку.
А це було вранці, вісім ранку десь. Він в мене, у нього телефон не попрацює, ну, позвонив. Жди, міліцію жди. Переляканий був.
У мене брали туди, щоб я подивилася. Ну, я, я навіть не впізнала. З переляку посмотрела, то з переляку я зразу отвернула голову. Якісь такі плями були, але
Медики лише констатували смерть людини. Сусіди не розуміють, як чоловік міг таке вчинити, характеризують його лише з позитивного боку.
Нічого поганого такого особливого. Я його знаю, ми тут живемо вже разом всіх років. Ні я, ні сусіди, абсолютно.
Я тут вирос просто в цьому домі, то Вітя завжди помог. Коли треба, чим треба, завжди поможе. Добродушна людина. Оперативник прийшов, я сам був шокований.
він дуже хороший мальчик був, коли ми були, то він же що при, при мені, при мені вирос. Теж його і погубила ця горілка проклята.
Наразі підозрюваний затриманий, перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. Проти нього відкрили кримінальне провадження.
На даний час е, Віктор затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу. З ним проведені першопочаткові слідчі дії, оголошено про підозру е, за частиною другою статті е, сто двадцять першої Кримінального кодексу України. <clears throat> Слідство у кримінальному провадженні триває.